Розчави або пропусти разом з Райденом. Пігнали. Кевін. Пропущу. Доктор. Пропускаю. Мені Кеко. <laughs> Розчавлю. Кортні. Пропущу. Борис. Пропущу. Нмані. Пропущу. Песик. Песик, дай лапу. Ти надаєш? <laughs> Розчавити, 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 розчавити. Сем. Напевно, його просто проштикну.
Райден, біса ти робиш?
Проштикнути. Я знімаю розчави, або пропусти.
Там не в тому суть. Райден, там в
А в чому?
тому, що.
Розчавити.